Вітаю вас! В сьогоднішній програмі ви не побачите калейдоскопу подій, тому що два матеріали всього. Ну, ви розумієте, вони за обсягом великі. Перший – продовольча програма «Справа кожного». Будемо говорити ми про найдорожче, про землю і про воду. Ведучий цієї програми і автор її Леонід Пак. Він працював на радіо, а потім такий був експеримент на телебаченні. Недовго він тривав, правда. Леонід повернувся на радіо, а потім поїхав іще далі в Ізраїлі, десь його сліди губляться в пісках пустелі Негев. Продовольча програма, безумовно, турбувала всіх, і тема була дуже, ну, нашою, актуальною, тому що, ви знаєте, ми про це багато говоримо, що Херсонщина знаходиться в зоні ризикованого землеробства, що високих врожаїв не виростити без води, без зрошення, ну, це правда. Цікавий цей матеріал тим, що ми побачимо колгосп, тоді передовий колгосп Україна Каховського району, побачимо їх людей, побачимо, ну, проблему, яка і сьогодні є, на жаль, проблемою. Продовольча програма «Справа кожного». Ми воду зустрічали всім населенням, і така була радість, цілувались, кричали «Ура!», тому що вода для нас була і є основним. Все життя – це вода, говорить портний ветеран колгоспу. Передача наша про воду, про її всемогутню, і дозвольте все ж таки засумніватися не таку ж всемогутню силу. В нашій передачі беруть участь голова колгоспу Україна Каховського району Григорій Іванович Якущенко і начальник обласного управління меліорації водного господарства Олександр Кирилович Рудницький. Думаємо, що вони допоможуть нам зрозуміти, все-таки вияснити цю істину, що сила води не така й могутня. І відразу питання до Григорія Івановича, який розповідає про те, що колись води не було. В сімдесят шостому році одержали цю воду, яку чекали усім господарством. Всі механізатори, все керівництво колгоспу було налаштовано так, що ось прийде вода і ті проблеми, які стояли перед нами, а в основному це проблеми кормів та і кількість хліба, було, значить, значно вирішити і легше. І думали, що всі ці проблеми відійдуть самі по собі. Ну, звичайно, люди Дуже помилялися. Сама собою вода – це багато, але вода сама нічого не вирішує. Треба докласти і рук, і розуму. Наша Херсонська область, ви знаєте, одержує значну, велику кількість гектарів зрошення. У нас, до речі, вже говорить ведучий, в продовольчій програмі Союзу Р С Р у зв'язку з цим записано, що цього року розпочинається будівництво Сірогозького магістрального каналу на Херсонщині. От поміж таких значних будов, як Дніпро, Донбас канал, як завершення Каховської зрошувальної системи, як завершення будівництва Дунай-Дністровської і деяких інших великих будов, у зв'язку з приходом якраз цієї води у ці райони розраховують отримати велику воду і до Сірогозького магістрального каналу, а звідти вона піде ще далі. Так, продовжує Якущенко, хочу, щоб наша вода допомогла нам, щоб ми помилки не повторювали ті господарства, які потім отримують воду. Аж чекати воду, ну, і завжди чекаєш, тому що без неї в зоні ризикованого землеробства високих врожаїв не збереш. Добре готувалися, про це говорить і Рудницький. До води держава забезпечує всім необхідним і, ще раз повторюю, безплатно, такою життєдайною, прекрасною дніпровською водою. Але треба до неї готуватися, і ми з своєї практики все знаємо. Вода прийшла, техніку не в такій кількості, як нам хотілося, одержали, а людей не підготували, а людей мало, а ще вони були не обучені, не обучені тим технологіям, які прийняті на зрошенні. Тому багарне землеробство і зрошуване – це, як кажуть, дві великі різниці. Ми до цього не були готові і зовсім не збільшили урожайність. Урожайність була двадцять дев'ять тридцять центнерів з гектара, практично як і раніше. І ось що привертає увагу. При зйомках бачимо, ми дуже чітко організований цей процес в Каховському районі. На облік взято буквально все, кожна тонна органічних добрив. Все ж таки, їх тут у вас чимало, ми бачили, звертається редактор до голови колгоспу. Суворий контроль, безумовно, потрібен бути. Так, зрошення, вода без добрив, звичайно, це півміри. Вода сама без добрив буквально нічого не вирішує. І в той час мінеральних добрив господарство одержувало дуже мало. І ви знаєте чому? Тому що промисловість держави не тільки випускає, скільки треба, а зараз ще і нечорнозем'я.
От така ось ситуація. От на цьому полі ви бачите, пшениця дуже хороша, і цьому сприяє те, що ми з осені дуже велику роботу провели під урожай цього року. Значить, будуть заправлені ці площі мінеральними добривами, видержана технологія, передова технологія вирощування озимих культур. І на цьому робота не закінчується. Ви бачите, проводиться полив. Як треба провести підкормку озимини, розповідаємо. Одна підкормка проведена, а ще залишилося підкормити озимі поза кореневою системою. Ми отримаємо з цього поля шістдесят, а може й шістдесят п'ять центнерів з гектара. Це завдання дуже напружене, але реальне. Ми його виконаємо. Значить, для цього ми маємо в колгоспі все, що необхідно. Ми одержуємо по зернових велику врожайність. Таку ж врожайність високу отримуємо і по інших сільськогосподарських культурах, по технічних, по багаторічних травах, кукурудзи на зерно по сто десять центнерів з гектара. І взагалі на круг в цьому році ми одержали по сімдесят центнерів зерна з гектара. Головний агроном, він робить наголос на індустріальній технології. А хотілося б зробити і такий наголос, говорить кореспондент. Слова якраз розходяться іноді з ділом, коли ну, доводиться все бачити на практиці. Тому хочу навести виступ нашого генерального секретаря Це Ка Ка Пе Ер Ес Михайла Сергійовича Горбачова на пленумі, який відбувся у квітні. Ось він сказав, що розв'язати масштабні завдання сучасного етапу, які стосуються всіх сторін нашого життя, масштабні завдання, які стосуються всіх сторін, можна тільки спираючись на живу творчість народу, на його розум, талант і працю. Нам треба підняти на їх виконання мільйони трудящих, постійно розвивати ініціативу і енергію робітничого класу, селянства та інтелігенції, привести в рух її невичерпні можливості, які дають нам наші поля, наше зрошення. Все це є у нас. Тому віддача від гектару повинна бути повністю. Вся технологія повинна бути спрямована на те, щоб пішли машини, щоб пустити комбайни. І от в колгоспі задумались над тим, як це зробити. Порадились у себе в правлінні колгоспу зі спеціалістами. Багато в чому нам допомогли в Укрндіїзі, лабораторія Українського наукового дослідного інституту зрошуваного землеробства. І от ми прийшли до такого висновку, що культиватор можна зробити більш продуктивний. І всі учасники і виконавці цієї роботи були зацікавлені. Тому і результат, результат виправдав себе. Переробляли, ну, не дуже важко. Багато варіантів було, випробували, і тому кінцевий результат був прекрасний, такий, який ми його і очікували.
І ще наголос робимо на відповідальності. Всім серцем треба відповісти на питання, які поставила нам земля. Так, техніки зараз багато, різної, хорошої техніки. Держава нам дає її в достатній кількості. Але до техніки потрібні руки, потрібні люди. Люди, які знають, як працювати в цих умовах, грамотні спеціалісти, спеціалісти своєї справи. Наступний розгорнутий матеріал з рубрики «Людина і море». Ви знаєте, ну тільки в основному на центральному телебаченні, на республіканських телебаченнях були люди, які спеціалізовано займалися якоюсь проблемою, якоюсь тематикою. Але в середині вісімдесятих років з'явилася і на Херсонському телебаченні така людина. Це Олег Мощицький. Він не журналіст, а капітан, справжній капітан далекого плавання. Тому і готував він матеріали про море, про моряків, річковиків. І сьогоднішній матеріал присвячений річморам, тобто тим, хто ходить на таких теплоходах ріка-море. Вони економічно дуже вигідні, тому що можуть доставляти вантажі з портів Дніпра навіть не в Чорне море, а порти Середземного моря. І тому дійсно економічно вони вигідні. Але в цій передачі йдеться не тільки про економіку. Річ у тім, що в той час, якщо вже ми виходили за межі не тільки України, а й соціалістичного табору і потрапляли в капіталістичний світ, то обов'язково говорили про політику, про переваги соціалістичного способу життя, про інтернаціоналістів там, у тому світі, капіталістичному, ну і таке інше, ви розумієте. Але для нас головне, що цей матеріал цікавий зйомками. Знімав Олександр Чагін, в основному цей матеріал оператор досвідчений, мені доводилося з ним працювати. А режисером був Олександр Тимофєєв. Давайте дивитися на будні Волго-Балту. Программа «Людина и море» була підготовлена російською мовою. Анализ рентабельности и доходности морского флота говорит о том, что серьезными конкурентами морских и океанских судов на судоходных экспортных и импортных линиях становятся небольшие плоскодонные суда типа «река-море». Их преимущество в том, что они могут осуществлять бесперевалочные перевозки грузов из речных портов, в частности из днепровских, и доставлять их в морские и речные порты Средиземного моря тоже без перевалки. Эти суда рентабельны, тем более, что обслуживает их экипаж численностью не более двадцати человек. А малая осадка и небольшие размеры позволяют таким судам, как «Волгобалт» и другим типичным, осуществлять переходы из арктических морей, где они базируются, в Черное по внутренним водным артериям страны. И здесь у нас эти суда осуществляют перевозки народнохозяйственных грузов из днепровских в черноморские порты и даже в порты Дуная.
Членам экипажа этих судов нужно быть одновременно и речниками, и моряками, а это не так легко, ибо и у тех, и у других есть своя специфика, свои правила плавания. По рекам плавают речные суда, по морям морские, а мы – река-море, и нас называют речморами, говорит капитан теплохода «Волгобалт» товарищ Назаров. Впервые появились суда река-море, или, как говорят, смешанного плавания, два десятка лет назад. И пионером был Балтийский восемнадцать, судно Беломоро-Онежского пароходства. Он прошел в экспериментальном рейсе от Мурманска до Баренцева моря, Беломоро-Балтийским каналом, Волго-Балтийским водным путем, по Волге и Каспию до Иранского порта. Если вначале речные суда ходили по морю вдоль берегов с опаской, осторожно, то в настоящее время суда типа река-море плавают по всей Европе и теснят конкурентно моряков на морских путях. Суда Беломоро-Онежского пароходства плавают из Архангельска в Балтийское море, в порты Польши, Германии и даже посещают берега Франции и Великобритании. А херсонские суда, тоже «Волгобалт», ходят сегодня в порты Греции и Италии. Суда река-море имеют особые преимущества. Они легко крутятся, мелко сидят, маневренны. Наши судоводители обладают большим опытом в управлении этих удобных и выгодных в эксплуатации судов. Они перевозят грузы без перевалки, то есть им не нужно погружаться, перегружаться в устье рек, и мы идем от реки прямо в море. Вот сейчас мы везем руду из Херсона по Днепру, Черным морем и по Дунаю. Мирные берега и воды Днепра и Дуная. Вот уже более сорока лет не кипят эти реки от взрывов бомб и снарядов, и бороздят их речные и морские корабли только под мирными флагами. Мы сейчас подходим к порту Измаил, который расположен на девяносто третьем километре на левом берегу Дуная. Вот сейчас солнце освещает эти мирные берега, сколько видит глаз. Вдоль причалов стоят речные и морские суда, причем под разными флагами. Наши, югославские, австрийские, чешские суда, суда Румынии и Болгарии. А мне вспоминаются эти места более сорока лет назад. Здесь для меня началась война. На правом берегу сейчас дружественная нам Румыния, Братская социалистическая республика. В памятное утро двадцать второго июня на рассвете я прибыл рулевым на монитор ударный флагманский корабль Дунайской флотилии. Наши корабли базировались на девяносто первом километре. Правый берег выглядел мирным. Эти рыбацкие домики были такими же тихими, а в каждом из них, оказывается, были пулеметные гнезда. А несколько дальше в кирпичной церквушке стояло орудие, и неожиданно на рассвете двадцать второго июня с правого берега начался обстрел порта. Били пулеметы, била пушка. Нам было непонятно, что это, инцидент пограничный или война.
Мы поднялись по боевой тревоге, и командир корабля принял правильное решение. Он развернул наш главный калибр, и в считанные минуты вражеские огневые точки были подавлены. В мирное время бывают разные ситуации, когда трудно приходится членам экипажа этих маленьких судов, которым выход в море разрешается только при волнении до четырёх баллов. Их не строили ледоколами. Эти суда, река, море и корпусы у них жидковатые, но иногда, как и в Арктике, приходится им по реке и по морю пробиваться во льдах. А бывает, что по сигналу СОС идут эти суда на помощь другим, невзирая на то, что море штормеет значительно сильнее, чем при разрешенных четырех баллах. Но существует закон морского долга, закон морского братства. Вот что рассказывает капитан. Мы получили сигнал бедствия. Его подавал датский теплоход «Нордвар», «Северный кит». Мы стояли в порту, переждали погоду. Обычно в Новороссийске дуют свирепые нордосты. Эти ветры часто выбрасывают суда на берег и даже вагоны в бухту. На этот раз дул юго-западный ветер силой свыше одиннадцати баллов. Датские моряки оказались беспечными, положили мало якорь цепи, и внезапно разразившийся шторм начал их тащить к берегу. Но повезло парням. Мы подошли вовремя, шторм стих, а рядом оказались наши буксиры и спасатели из Одессы. Как спасать судно? Тащить с камней невозможно, нужно разгружать дно. А кому? И тут свою роль сыграл Волгобалт. Наши суда мелкосидящие, поворотливые, и мы бросились на помощь. И помогли. Как правило, советские моряки встречаются с иностранными гражданами на морских перекрестках, в портах тех стран, куда приходят наши суда. Но на этот раз встреча произошла на пассажирском теплоходе «Академик Глушков», который совершает рейсы по маршруту Киев-Одесса. Сегодня это тоже река-море, и на его борту туристы из ГДР. Сегодня стоянка в Херсоне, и после прогулки по городу туристов ждал концерт на судне. В гости к немецким друзьям и советским морякам пришли учащиеся музыкальной школы. После концерта гости из ГДР взволнованно говорили о своих впечатлениях от путешествия по нашей республике. Мы рады, что наше путешествие прошло на теплоходе, который построен для Советского Союза в ГДР, говорили они. Из берегов Эльбы он приплыл на Днепр. Замечательный экипаж теплохода отличным сервисом и доброжелательностью доставил много радости и обеспечил приятный отдых туристам из ГДР и других стран. Для нас было большим счастьем отпраздновать вместе с советским народом два великих праздника – сорокалетие Великой Победы и сорокалетие освобождения Германии от гитлеровского фашизма. Мы горды тем, что вместе с вами почтили память погибших советских воинов и возложили цветы к могиле неизвестного солдата.
Теплоход «Волгобалт», о котором мы рассказываем, это гость нашего города и бассейна. Лайнер «Академик Глушков», пассажирский туристический корабль «Река-море» киевской прописки. Но у нас есть и свои мини-пароходы. Свое мини-пароходство «Река-море», в состав которого, кроме подобных пассажирских судов и на подводных крыльях, входят более двух десятков грузовых теплоходов, подобных «Волго-Балту», настоящих тружеников реки и моря. Эти суда – базы флота Херсонского судостроительного судоремонтного завода имени Коминтерна, и они совершают рейсы по Днепру, по Черному морю, часто бывают в портах Греции, Африки, Италии, Франции, Испании, Югославии. Вот что рассказали о своих рейсах за рубеж и капитан, и члены экипажа. Водоизмещение судов наших четыре тысячи тонн, ширина тринадцать-четырнадцать метров. Конструктивные особенности этих судов не позволяют нам выходить в океан, и поэтому посещают они порты Средиземноморья. Экипажи этих судов укомплектованы хорошими специалистами. В основном это молодежь, коммунисты и комсомольцы. Каждое судно – это небольшой клочок советской земли, и экипажи живут и работают в одном ритме со всей страной. Вполне понятно, что наши моряки в зарубежных портах имеют широкие контакты с различными людьми капиталистических стран. Народная мудрость говорит: лучше один раз увидеть, чем сто раз услышать. И вот эти контакты, дружеские встречи помогают нашим морякам осмыслить мифы и действительность капиталистического мира, острее ощутить преимущества социализма. Мы видим противоречия так называемого свободного мира. Наши моряки становятся страстными пропагандистами советского образа жизни, нашей внешней политики, настоящими интернационалистами. У нас нет такого экипажа, который не проводил бы интернациональную работу за рубежом. Почти каждый экипаж является членом общества дружбы с С С С Р. Спортивные встречи, экскурсии иностранных граждан на советские суда, беседы за чашкой русского чая и многие другие мероприятия, которые проводят за рубежом наши моряки.
Дуже талановитий письменник Фазіль Іскандер сказав: море – це великий примиритель. Примирення, мир – це те, що треба нам сьогодні в нашому житті. Пишіть нам вулиця Перекопська, десять, дзвоніть двадцять два дев'яносто сім сорок дев'ять. Всього вам найкращого. До нової зустрічі у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році.